Якщо ви потребуєте заміни кульшового суглобу, то ось що вам треба знати перед тим, як піти на ваше оперативне лікування. Почнемо з трохи історії. Перша зареєстрована спроба заміни кульшового суглобу датована 1891 роком. Звісно, що вона була не самою вдалою. Впродовж наступних 70 років тривала робота з методами фіксаціями, матеріалами, хірургічними доступами, аж доти у 1960 році британський хірург сір Джон Чанлі не винайшов сучасну модель ендопротезу із парою тертя металева сфера поліетилену. Також він винайшов PMMA або поліметилакрилат – сучасний кістковий цемент, яким ми користуємося понині. З 1960 року покращувалися та еволюціонували матеріали та хірургічна техніка, але фундамент був закладений 65 років тому. Повертаємось до необхідності та показів до ендопротезування кульшового суглобу. Перше, ви маєте розуміти, що вам показано оперативне лікування, коли на рентгені суглобова щілина закрита або різко звужена 1 мм або менше. Або ж на МРТ чи КТ ви маєте аваскулярний некроз голівки стегнової кістки третього ступеню за Фіката Арлета. Якщо ж на знімках немає вказаних змін і об'єм рухів збережений, особливо ротаційний, то ви можете бути не повністю задоволені заміною вашого кульшового суглобу. Має сенс пройти курс консервативного лікування, скинути вагу, пройти курс ЛФК, внутрішньосуглобових ін'єкцій. Іноді навіть при збереженні висоти суглобової щілини суглоб може потребувати ендопротезування, наприклад, кістозна перебудова даху вертлюгової западини. Якщо ж ми маємо абсолютні покази до заміни кульшового суглобу, то необхідно перейти до передопераційного планування та вирішення, яка система ендопротезу буде найкращою для кожного клінічного випадку. Вибір системи залежить від віку, стану, стану кістки, ступеню деформації та вимог пацієнта на функціональний стан після операції. Існують цементні та безцементні методи фіксації ендопротезу. Цементний ендопротез показаний при значних остеопоротичних змінах кісток або при остеопоротичних переломах шийки стегна. Наприклад, жінка 75 років із шийковим переломом та поганою якістю кістки. Зазвичай цементна кількість ендопротезів не перевищує 12-15% від всього об'єму операцій, і перевага майже завжди віддається безцементному або механічному методу фіксації. Чому механічний метод фіксації є кращим у більшості випадків? Бо компоненти ендопротезу через кілька місяців вростають в кістку і стають частиною організму. Це забезпечує більш міцну фіксацію впродовж тривалого терміну експлуатації ендопротезу. Але будь-який пацієнт має розуміти, що ендопротезування – це далеко не тільки операція з імплантації компонентів, а й період підготовки до лікування і тривалий період реабілітації після протезування, який може тривати до 12-18 місяців. Дуже важливим є дотримання післяопераційної дисципліни та виконання вимог хірурга до поведінки у ранній до 6 тижнів післяопераційний період та середній до 1 року. Бо біологічно неможливо, щоб металеві компоненти зрослися з кісткою за 6 тижнів, м'які тканини, які розсікаються під час операції, зрослися.
Термін подальшого використання ендопротезу напряму залежить від пацієнта, від його образу життя, ваги, дотримання правил безпеки. В світі існує багато пацієнтів, які вже перетнули 30-річний рубіж після оперативного лікування. В Україні ж також існують пацієнти, які ходять з ендопротезами вже понад 20 років і не потребують ревізійного втручання. Висновки. Ендопротезування – це золотий стандарт відновлення функції опори та ходи при важких ураженнях кульшового суглобу. Для того, щоб це було безпечно, звертайтеся тільки в високоспеціалізовані центри ендопротезування, бо спроба економії на протезі та роботі може коштувати вам дуже складним та дороговартісним ревізійним ендопротезуванням впродовж наступних 1-3 років після первинної спроби. Дякую за увагу.